Привіт-привіт! Ну, звичайно, хто ж не чув про серіал Венсдей? Багато було прохань зробити розбір саме цього серіалу, а як ви знаєте, для нас ваше слово закон. Правила прості: дивимося фрагменти, розбираємо усю цікаву англійську, потім дивимося усю сцену повністю, і також наприкінці відео на вас чекатиме невеличкий тест, аби перевірити, наскільки уважно ви дивилися це відео. Тож давайте не будемо зволікати. Let's get it started!
Look at you, my little death trap. Seeing you in this uniform brings back so many terrible memories, doesn't it, Tish?
Yes. Why don't you boys wait in the car? Wednesday and I need a moment.
Pugsley, you're soft and weak. You'll never survive without me. I give you two months, tops. I'm gonna miss you too, sis.
Отакий от у нас перший фрагмент. Давайте повернемося до його початку і будемо розбирати усю класну англійську.
Look at you, my little death trap.
Look at you, my little death trap. Подивись но, глянь но на тебе, моя маленька смертельна пастка. Death trap – смертельна пастка. Якщо зазвичай ви можете почути такі слова, як sweetheart, darling, типу прояв любові, то в подібній сім'ї ви будете чути death trap. Теж прояв любові, просто такий своєрідний. <laughs>
Seeing you in this uniform brings back so many terrible memories, doesn't it, Tish?
Seeing you in this uniform brings back so many terrible memories. <laughs> Бачити тебе у цій формі повертає стільки жахливих спогадів. Чи не так, Тіш? Отже, основні моменти. У нас є тут класне фразове дієслово to bring back – повертати або ж приносити назад. Uh, it brings back many memories. Це повертає багато моментів, спогадів. Отже, тут у нас також є хвостикові запитання, tag questions, де друга частина абсолютно залежить від першої. І цю другу частину можна перекладати як «еге ж», чи не так, правда. Отже, основні такі ключові моменти. Якщо перша частина у нас є заперечною, то друга буде стверджувальною. І навпаки, якщо перша стверджувальна, то друга буде заперечною. Також ми звертаємо увагу на особу та на час, який використаний у першій частині, і у другій частині ми дотримуємося цього порядку. І також звертаємо увагу на час та на особу, які використовуються у першій частині, тому що у другій частині у нас буде все те саме, тільки знову ж таки пам'ятаємо, що у нас тип речення, точніше, тип другої частинки буде змінюватися. Тобто, якщо перша частина заперечна, друга стверджувальна, і навпаки. Наприклад, I don't love you, do I? Я тебе не люблю, правда ж? She needed this, didn't she? Їй було це потрібно, чи не так? Ну і як тут, It brings back many terrible memories, doesn't it?
Yes.
Так. <laughs> Ну тут нічого складного. Ідемо далі.
Why don't you boys wait in the car?
Why don't you boys wait in the car? Вона каже, чому б вам, why don't you, чому б вам, хлопці, не почекати у машині? Wait – чекати. А якби ми, наприклад, спитали why do you wait in the car, то це б означало, чому ви чекаєте в машині? А тут у нас починається з why don't you, і це більше звучить як пропозиція. Why don't you wait in the car? Чому б вам не почекати в машині?
Wednesday and I need a moment.
Wednesday and I need a moment. Wednesday і мені потрібно поговорити. Нам треба поговорити з Wednesday. A moment. To need a moment – це потребувати такий момент наодинці. Ну, тобто просто поговорити наодинці. І трохи інше значення у to have a moment, а, мати момент. Наприклад, he was silent and didn't answer me. Він був мовчазний та не відповідав мені. I think he's just having a moment. Я думаю, у нього просто момент, він задумався.
Pugsley, you're soft and weak.
Pugsley, you're soft and weak. Pugsley, ти м'який і слабий. М'який в плані слабохарактерний, такий дуже ніжненький.
You'll never survive without me.
You'll never survive without me. Ти ніколи без мене не виживеш. To survive – виживати.
I give you two months, tops.
I give you two months, tops. Я даю тобі два місяці максимум. Tops можна перекладати як максимум.
I'm gonna miss you too, sis.
I'm gonna miss you too, sis. Я за тобою також сумуватиму, сестричко. Sis – це скорочення від uh, sister, сестра. Другий фрагмент.
Any plans you have of running away end right now. I've alerted all family members to contact me the minute you darken their doorstep. You have nowhere to go.
As usual, you underestimate me, Mother. I will escape this educational penitentiary, and you will never hear from me again.
You're a brilliant girl, Wednesday, but sometimes you get in your own way. I'm sure you'll grow to love Nevermore and find it as life-changing as I did.
От такий от у нас був фрагмент.
Any plans you have of running away end right now.
Any plans you have of running away end right now. Any plans – будь-які плани, any – будь-який, будь-які. Отже, будь-які плани, які у тебе є стосовно втечі, running away, закінчуються right now, просто зараз. To run away – тікати, end – закінчуватися, right now – прямо зараз, просто зараз.
I've alerted all family members to contact me the minute you darken their doorstep.
I've alerted. To alert – це сповістити, попередити, застерегти. Але також, до речі, якщо це у нас не дієслово, то слово alert може перекладатися як будильник. Отже, I've alerted all family members. Я сповістила усіх членів родини to contact me. Uh, сконтактувати зі мною. To contact someone – вийти з кимось на зв'язок, сконтактувати з кимось. Отже, I've alerted all family members to contact me the minute you darken their doorstep. Я сповістила усіх членів родини вийти зі мною на зв'язок, як тільки ти затьмариш їх поріг. Doorstep – поріг.
You have nowhere to go.
You have nowhere to go. У тебе немає куди йти.
As usual, you underestimate me, Mother.
As usual, you underestimate me, mother. As usual, як завжди, you underestimate me. Underestimate – це недооцінювати. Окремо under – це перекладається як під, estimate – оцінювати. Тобто оцінювати нижче, недооцінювати. Як завжди, ти мене недооцінюєш, мамо.
I will escape this educational penitentiary, and you will never hear from me again.
I will escape this educational penitentiary. Я втечу з цієї навчальної пенітенціарної установи. And you will never hear from me again. І ти більше від мене нічого не почуєш. Це якщо дослівно. А взагалі, to hear from someone – це якби отримати звісточку від когось.
You are a brilliant girl, Wednesday, but sometimes you get in your own way.
You are a brilliant girl, Wednesday. Brilliant – це дуже розумний, геніальний, блискучий. Тобто вона і говорить, що Wednesday, ти дуже розумна дівчинка. But sometimes you get in your own way. To get in one's way – це заважати комусь. You get in your own way – ти сама собі заважаєш, сама стоїш у себе на шляху.
I'm sure you'll grow to love Nevermore and find it as life-changing as I did.
I'm sure you'll grow to love Nevermore. Я впевнена, I'm sure you'll grow to love Nevermore. Grow to do something – це повільно приходити до якогось певного стану, відчуття. Ну, але переклад, звичайно, залежить від наступного слова, яке буде замість do. У нас, наприклад, grow to love – ти полюбиш. Тобто це станеться не одразу, а з часом, поступово. Вона говорить, я впевнена, що ти полюбиш Nevermore. And find it as life-changing as I did. І він виявиться для тебе таким life-changing, той, що змінює життя. Це таке словоутворення, яке складається з двох слів life і changing. Наприклад, так само може бути слово time-changing, той, що змінюється у часі. Отже, я впевнена, що тобі сподобається Nevermore, і він змінить твоє життя так само, як і моє. А ми з вами повільно перейдемо до іншого питання. Як же ж вам Використовувати у вашому житті увесь цей багаж знань. І у мене для вас є одне рішення, а саме онлайн-урок англійської мови з викладачем у школі Englishdom. Це крута можливість прокачати вашу англійську та використати на практиці усе те, що ви вчили уже раніше. Крім того, займатися англійською ви можете будь-де, це може бути ваше улюблене кафе, або десь на природі, або ж ви можете просто залишитися вдома і займатися під улюбленою ковдрою з гарячим напоєм. А ми продовжуємо.
Oh, I got you a little something. W M. Our initials. It's made of obsidian, which Aztec priests used to conjure visions. It's a symbol of our connection.
Which one of your spirits suggested this toe-curling tchotchke? I am not you, Mother. I will never fall in love or be a housewife or have a family.
I'm told girls your age say hurtful things. I shouldn't take it to heart.
Fortunately, you don't have one.
Finally, a kind word for your mother.
Ось такий у нас фрагмент.
Oh, I got you a little something.
I got you a little something. У мене для тебе щось є, щось маленьке, a little something.
W M. Our initials.
W M, our initials. W M – наші ініціали.
It's made of obsidian, which Aztec priests used to conjure visions.
It's made of obsidian. Це зроблено з обсидіану. To be made of – бути зробленим з, з чогось. Воно зроблено з обсидіану, який ацтекські жерці використовували для того, щоб conjure visions – провокувати, викликати видіння.
It's a symbol of our connection.
It's a symbol of our connection. Це символ нашого зв'язку. Знову ж таки, у нас було вже схоже пояснення в якомусь з інших відео, але знову таки, я думаю, не буде зайвим повторити. Якщо у нас ми показуємо зв'язок між якимись предметами за допомогою родового відмінку, це символ кого чого нашого зв'язку, то в англійській мові у нас для цього є of. It's a symbol of our connection. Символ нашого зв'язку. Обов'язково використовуємо of.
Which one of your spirits suggested this toe-curling tchotchke?
Which one of your spirits, який з твоїх духів, тобто який саме з них suggested, запропонував, to suggest – пропонувати щось. Який з твоїх духів запропонував цю toe-curling tchotchke? Такі от у нас слова цікаві використовуються в цьому серіалі. Toe-curling – це якийсь такий Дуже сентиментальний до, то, до того рівня, коли вам уже просто стає за когось, ну, соромно. <laughs> А чачки — це така якась дрібничка, яка не є дуже практичною, а вона скоріше така декоративна. І для Венсдей це здається дуже так sentimental, і тому <laughs> їй навіть трошечки соромно за неї в цьому моменті.
I am not you, Mother.
I'm not you, mother. Я не ти, мамо.
I will never fall in love or be a housewife or have a family.
I will never fall in love. Я ніколи не закохаюся. To fall in love – закохуватися, закохатися. Or be a housewife. Housewife – домогосподиня. Складається зі слів house – будинок і wife – дружина. Or have a family. Have a family – мати сім'ю. Я ніколи не закохаюся, не стану домогосподинею і не матиму сім'ю.
I'm told girls your age say hurtful things. I shouldn't take it to heart.
I'm told. Мені казали, мені говорили. Ось таким чином у нас звучить англійською мені казали, мені говорили. I'm told, не me told або ще щось таке, а саме I'm told. I am told. I'm told girls your age. Мені казали, що дівчатка твого віку, girls your age, say hurtful things. Говорять такі речі болючі, hurtful. And I shouldn't take it to heart. І мені не потрібно брати це близько до серця. To take something to heart. Брати щось близько до серця.
Fortunately, you don't have one.
Fortunately, you don't have one. На щастя, у тебе його немає. Його серця. One ми використовуємо, щоб не повторюватися. Неважливо, чи це живий предмет, чи не живий. Мати говорить про своє серце, а Венсдей каже you don't have one. У тебе його немає, його серця. Тобто в даному контексті, якщо б вона сказала you don't have one або you don't have a heart, і те, і те було б абсолютно правильно.
Finally, a kind word for your mother.
Finally, нарешті. A kind word for your mother. Нарешті добре слово для своєї матері. Kind – добрий. І останній фрагмент.
Lurch, the crystal ball, please. Now, we can't talk to you for the first week while you're settling in, so we'll call you next Sunday.
Don't worry, my love. Our little scorpion won't be alone.
Ось такий от у нас був фрагментик. Ми повертаємося зараз до його початку і продовжуємо розбирати англійську.
Lurch, the crystal ball, please.
Lurch, the crystal ball, please. Crystal ball – це кришталева або ж магічна куля.
Now, we can't talk to you for the first week while you're settling in, so we'll call you next Sunday.
Отже, we can't talk to you for the first week. Ми не можемо говорити з тобою протягом першого тижня. For the first week – протягом першого тижня. While you're settling in. To settle in – це оселятися, освоюватися. Тож ми не можемо тобі дзвонити протягом першого тижня while, поки ти освоюєшся. So we'll call you next Sunday. Тож ми зателефонуємо тобі наступної неділі.
Don't worry, my love.
Don't worry, my love. Don't worry, не хвилюйся, my love, моє кохання. Не хвилюйся, моє кохання. Всім би таких чоловіків. <laughs>
Our little scorpion won't be alone.
Our little scorpion won't be alone. Наш маленький скорпіончик не буде самотнім. До речі, багато хто може плутати такі слова, як alone і lonely, але між ними все-таки є різниця. Alone – це фізично сам, тобто знаходиться сам наодинці з собою. А lonely – це як сам самотній, це як стан душі. І також є цікавий момент, на який варто було б звернути увагу. У нас є два слова в англійській мові, які позначають слово скорпіон. Scorpio і Scorpion. Scorpion – це якщо ми говоримо, власне, про істоту, а Scorpio – це як знак зодіаку Скорпіон. І можемо переходити до тесту. І, до речі, усі правильні відповіді будуть в описі під цим відео. Отже, перше питання. Що таке sis? Варіант A – це скорочення від sister. Варіант B – скорочення від suspicious. Варіант C – це образливе слово, яке позначає нерозумну людину. Друге питання. Що означає слово tchotchke? Варіант A – якусь непрактичну дрібничку. Варіант B – дрібничку, яка має практичне значення. І варіант C – неприємну людину. І третє питання. Що у серіалі означало слово tops? Варіант A – вершини. Варіант B – гори. Варіант C – максимум.
А на сьогодні це все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо так, то обов'язково поставте йому лайк та дайте нам про це знати у коментарях. І також напишіть, який момент з цього серіалу є вашим найулюбленішим. Також напишіть, який серіал, фільм або мультфільм ви б хотіли бачити на цьому каналі, і ми обов'язково його розберемо. Крім того, у нас є для вас унікальна пропозиція, де ви зможете не лише покращити вашу англійську, але й виграти безкоштовні уроки. Все, що вам потрібно зробити, це перейти за посиланням в описі під цим відео та пройти невеличке опитування, після якого ви автоматично станете учасником розіграшу. Все дуже просто, і у вас це займе всього декілька хвилин, тому не втрачайте таку можливість, проходьте опитування і чекайте результатів. Ну і звичайно ж хочу вам нагадати, що у вас є чудова можливість потрапити на ваш перший безкоштовний онлайн-урок англійської мови з викладачем в Englishdom, і там ви зможете прокачати свою англійську мову. Все, що вам потрібно зробити, це просто натиснути на кнопку, яку ви бачите прямо зараз у себе на екрані, та записатися на урок. Ось так все просто. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. Bye!